Всім привіт! Проходимо новий режим World of Tanks, проект Вавилон. На другій складності Кошмар. Обрав я Цербера. Це такий ніби схожий він на Центуріона восьмого рівня. Так, що тут у нас? Взяв я ці навики: укус вампира, ремонт
Новий розлом відкрився на марці після закриття попереднього. Наше завдання те саме – зібрати матерію та запечатати аномалію, щоб зупинити вторгнення в нашу реальність.
та енергетичний щит. Друга складність. Я так вважаю, що тут, тут буде спекотно.
Погнали! Знайдіть ловця. Якщо його підстрелити, удари подвояться.
Одразу пішли ці зони. О, його підриваю, круто. сорок п'ять Т П. Так що погнали далі. Одну точку зачистили. Дуплет біля мене їде. Хочу спробувати його потім, дуплет. Ну, працюємо далі, бахкаємо. Якийсь хаос виходить.
Половину колектора заповнено. Поквапимось.
Бачу по індикатору, є десь їзде невразливий десь поруч. Що, летимо далі. Залишається трохи, можна зразу їхати на цю на базу. вісімдесят два мільйони зібрати.
Безсмертний тут. Тримайтеся від нього подалі, ціліше не будете.
О, зайці. Це майже халява. По зайцям бахкаєш та й все. Вони одразу здихають. Летимо далі. Шершень біжить за зайцем. А я промахуюсь.
Готово. Можна рухатись до точки переходу.
Підстрелюю його. А що, залишається їх добрати трохи та переходити на другу фазу. Ось друга фаза. Зараз подивимося, що далі буде. У мене тут два дуплети.
Нам треба активувати велет, щоб спуститися ще нижче.
Один італієць, як він тут, фері якась. Фері. Як порошок для стирання. Для прасування порошок фері. Біжимо далі. Бачу, тут десь катається невразливий цей. Але ні, він далеко десь. Знову ці кролики тут їздять.
Приготуватись.
Ну, це теж халява. Ах ти, він попадає щось фугасом чи що, не розумію. Ну да, фугасом він там в мене бахкає. Добираємо його. двісті тридцять п'ять міряємо зібрати. Це залишається десь дві або три точки зачистить. Тут з'являється невразливий, треба від нього відірватися. Наші активують ще одну точку. Працюємо по них. Бачу, цілиться невразливий, треба від нього вбігти. У мене заповнюється ця шкала цього міріуму, чи що воно таке. Синеньких таких кружечків. Ну, залишається зачистити одну таку точку, то можна їхати вже на базу, переходити до третьої фази. Трохи прискорюємось. Турбіну цю придумали.
Мисливці на підході. Намагайтесь не потрапити під їхній захист.
Ну, такий незвичний режим.
Маневруйте.
Працюємо по Паттону. У нас дуплети дуркують. О, з'явились нові ці мисливці якісь.
Ну все, можна їхати зачищати цю базу, переходити на, на другу фазу цю. Треба буде спробувати ще на дуплеті поїздити та на цьому, на фері. Ой, пробачте, я не хотів його штовхнути. Всім мчимося переходити на третю фазу. О, мені пощастило. Пробив по мені. двісті фугасом бахнув.
Достатньо. Фазу пройдено. Треба рухатись до колектора.
М, стаб-, стаби щось у ньому немає. О, дуплети дуркують. Щось я якийсь лох. п'ять тисяч на баках. О, третя фаза. Що, скоріше буду їздити чи що?
Гарно співає.
Наскільки я так розумію, ці оці штуки, вони рандомно випадають.
Не відволікаємось, хлопці. Нам треба зібрати мирів і переміститися глибше.
О, вразливий. Газуємо далі. Щас проб'є по мені. Ну, як завжди. Угу, дякую. Якийсь кавардак получається. Заднім ходом забираю ці синенькі кружечки. Залишається ще дві такі зони зачистить, та можна переходити до четвертої фази. Дратися з цим невразливим. Проходжу перший раз цю.
Наближаються мисливці. Розосередьтесь. Не дозволяйте їм накривати кілька танків.
Проходжу перший раз цю другу складність. Подивимося, я ще ні разу не бачив босів на другій складності. О, летить, летять мисливці. Забираємо його.
Ну що, можна їхати і в базу переходить. Але ні, ще ні.
Тут загублені! Тепер не відщепляться, доведеться побитися.
Зачистимо ще й цю ділянку. Цього вафлюцю прибираємо. Це що? Це ж схоже, схоже як поляк П Т шістдесят Т П. Польський тяж.
Нас лишилося четверо.
Треба їхати на базу.
Гарна робота, хлопці. Прохід відкрито.
Ща, зараз активуємо її. Добрий день. О, дуплет мене підпер. Ау, щось мене розривають ці боти. А ззаду вже цей невразливий. О, оце класно.
Не виходити з бою. Нас полагодять, і ми повернемось до ладу.
Ну, почекаємо. Мене ще й кого там, дуплета вже нема. О, перейшли на четверту фазу.
Схоже, сьогодні нам щастить, хлопці. Два боси замість одного – це щось новеньке. <laughs> Але ми все одно переможемо.
Будемо тут боротись з двома
Стріляйте у вразливі ділянки їхньої броні і не забувайте викошувати посіпак.
босами. Ну, на першій складності там легко було, їх, їх тут з'явилося двоє. На першій складності він був один. Зони ці зразу пішли.
Їжаки на підході.
О, підпалюємо його.
Машину союзника знищено.
Стріляємо, стріляємо.
Лишилося чотири.
О, ці їжаки пішли.
Так, це начебто до їжаків. Втратили ще одну машину.
Я його вбиваю.
Залишилось три.
О, двох, двох вже наших немає.
У нас лишилося дві машини.
О, йому залишається один раз одну тичку дати.
Зберіться!
О, по, по мені їжак бахнув. Ну все, переходимо.
Чудово. Але це лише півсправи.
Далі.
Зараз вони повернуться з друзями.
Класно те, що зробили, що якщо залишаєшся там удвох чи один вбиває, то регене, регеняться всі з'являються. Тому що якщо мало, дуже тяжко.
Альфа їжак на підході. Не дайте йому наблизитись.
О, таранить.
Так, нашого італій... італійця. О, я спіймав їжака. Ще одного їжака спіймав. Ще третього. Ну і все. Переходимо у ангар. Ну, я так вважаю, що союзники їх вб'ють. Якщо ви дивитесь це відео, підписуйтесь на канал, ставте лайк. Будемо проходити. О, як вмазався їжак з цього шершня. Якийсь бардак проходить. Ну, дуплет молодець. Добив. Ну що, пройшли другу складність. Ну, така середня складність. Можна і пройти, а можна і ні. Важко.
Але вторгнення не зупинено. За четвертою фазою розташовано базу супротивника.
Ну, тут я так, так собі зіграв на цербері.
З ним теж треба розібратись.
До речі, дуплет набив тридцять тисяч урона. О, відкрилася у мене кошмарна складність. Треба поп- попробувати, що воно таке. Попробувати дуплета. Так, що тут у нас?
Знаєте, док, після нашої минулої розмови я довго думав про це вторгнення ехотанків. І що більше я розмірковую, то більше певен.
Дякую за перегляд.
Це не просто випадковість чи побічний ефект наших вилазок.
Ага.
За цим точно стоїть щось більше.
Ага, ага.
Ви ж бачили записи. Розумієте, як вони діють? Дуже точні і цілеспрямовані рухи. Ніби ними хтось керує, але хто? Чи що? Може, сама матерія, розумна істота, яка захищає свою територію. Звучить шалено, так? Але після всього, що я бачив, я не знаю, док. Певен, відповіді ховаються там, у глибинній фазі. І що глибше ми поринаємо, то ближче підбираємося до розгадки цієї таємниці. Ми її ось-ось схопимо її. Але чи готові ми до того, що можемо там виявити? Чорт, та я й сам не знаю, чи готовий. Знаєте, док, іноді мені здається, може настав час просто зупинитися. Підірвати тут все до біса, знищити всі записи і забути один про одного. Ми про мирів, він про нас. Доки не стало запізно. Ай, напевно, колись я остаточно впевнюся в цьому і стану непридатний до ролі командира. Та все нормально, док. Я в нормі. Я не підведу хлопців. Ставте свою печатку, мені час повертатися в розлом. Все буде тіп-топ.